Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Корупційні скандали в Міністерстві оборони України набирають обертів. Після викриття сімейства Гринкевичів та зізнання міністра Рустема Умерова в зловживаннях в інституції на 10 мільярдів гривень, суспільство вимагає негайних відповідей та посадок. Портал у пекло відкрився з викриття дівчини одного з фігурантів справи, художниці Соні Морозюк. Користувачі мережі уже порахували подарунки, які, ймовірно, Морозюк отримала від свого нареченого. Лише обручка та годинник на руці нашої героїні Соні Золотої Ручки коштують приблизно по 50 тисяч доларів, і таких коштовних речей у дівчини виявилося дуже багато. І це лише вершинка айсбергу статків, які Гринкевичі заробили на величезній кількості держконтрактів. Історія викликала величезний резонанс, адже люди не очікували такого нахабства і жаги до наживи, коли на голови усім летять російські ракети. Проте є пазл, який досі слабко висвітлюється. Хто стояв на вершині цієї схеми у Міноборони і кришував усі незаконні оборудки. Гринкевичі далеко не єдині, хто сидить на контрактах з різноманітними держінституціями. Ще одним фігурантом, який потрапив до уваги українців по ходу розслідування, став Роман Баликін. Він був не тільки найближчим радником екс-міністра Резнікова, але, ймовірно, його гаманцями. Баликін, як і Гринкевич, був одним з основних постачальників Міноборони. Окрім робочих справ, Баликіна пов'язаний із екс-міністром і родинними зв'язками, адже є його кумом. За інформацією Ігоря Мосійчука, слідчі наразі вилучають документи про усі тендери, які відбувалися в Міноборони та у яких брав участь фігурант корупційного скандалу Гринкевич. Колишній нардеп зазначив, що Роману Баликіну необхідно готуватися до гостей, адже між їх діями простежується чіткий зв'язок. Горе-підрядники Міноборони ще до повномасштабного вторгнення завдали держзначних збитків. Процесуальне керівництво прокурорів спецантикорупційної прокуратури тоді ініціювало підозру відносно трьох колишніх посадовців ЗСУ та двох осіб, які представляли приватне товариство. Їм інкримінували зловживання під час облаштування військового полігону «Широкий лан», що призвело до завдання державі збитків на суму понад 37 мільйонів гривень. Одним з тих, кому вручили підозру, був саме Роман Баликін. Проте тоді, як ми бачимо, він вийшов сухим з води, ба більше продовжив свою співпрацю з держструктурами. Сітка залучених до розкрадання держкоштів у Міноборони збільшується, і громадськості відомо усе більше імен людей, які цілком свідомо під час війни набивали собі кишені. Військовослужбовці ЗСУ навіть на фронті знайшли час записати відео та розповісти про умови, у яких створювали їм закупівлі Міноборони. Військові жалілися на погане харчування, навіть у тилових частинах, не кажучи вже про фронт, продукти поганої якості та навіть їх недостачу, хоча по документах усе завозилося в повному обсязі. Який моральний дух може бути у людей, які ризикують власним життям, але за спиною на їх поту та крові набивають кишені зажерливі чинуші? Яка мотивація буде в цих людей воювати і перемагати, ба більше, який буде настрій серед людей, яких хочуть мобілізувати новою хвилею, коли вони бачать стан речей усередині країни? Тим більше дивує те, що попри оприлюднення таких шокуючих фактів, Розкрадання по 2,5 мільярда в місяць, вдумайтеся в ці цифри. Колишній міністр, який, ймовірно, був безпосередньо залучений до цих корупційних схем, відмовчується, і про нього мало згадують в публічному просторі. Гринкевич та Баликін не посторонні люди для Резнікова, це майже родинне коло. Бо більше Резніков за своєї каденції неодноразово виправдовував факти зловживань у своєму міністерстві, розповідав байки про золоті яйця по 17 гривень та куртки, які з літніх стали зимовими. Резніков негайно має бути притягнутий до відповідальності за ту жахливу злочинну діяльність, яка була розгорнута у міністерстві, яке він очолював, і громадськості потрібно максимально пильнувати за усім, що буде відбуватися в цій справі. Не можна дозволити корупціонерам, які наживалися буквально на найсвятішому під час війни, вийти знову сухими з води. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.